Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої хороші діточки. Сьогодні у нас з вами буде заняття з грамоти, і ми будемо продовжувати вивчати звуковий аналіз слова. Отож, почнемо.
Давайте з вами з'ясуємо, з чого складаються слова. Слова складаються із звуків. Які звуки є? Голосні і приголосні. Ми їх чуємо і вимовляємо. Зверніть увагу на цю картинку. Тут зображено три будиночки. Перший синій, у віконці одна рисочка. Так ми позначаємо у схемі слова приголосні тверді. Зелений будиночок, ви бачите дві рисочки у віконечку. Так ми позначаємо приголосні м'які. І третій будиночок – це червоний. В віконечку кружечок. Так ми позначаємо у схемі слова голосні. Згадаємо з вами, які голосні ми знаємо. Це А, У, О, Е, І, И. Це голосні звуки. І вони вимовляються тільки відкритим ротиком. Голосні звуки ми можемо проспівати.
А ось чи можемо ми проспівати приголосні звуки? Наприклад, звук М. Що нам буде заважати, коли ми будемо проспівувати звук М? Наші губи. Звук К, К, наче ротик відкритий, але язичок нам теж заважає співати цей звук. Тобто голосні співаються, приголосні не співаються.
Подивіться уважно на цю картинку. Давайте з вами будемо определяти, який перший звук у слові. Перше на картинці в нас зображено що? Автобус. Під ним три букви. На який звук починається слово автобус? Правильно, на звук А. А ми співаємо чи ні?
А – це голосний, він співається. Наступна картинка зображений індик. Індик. Перший звук у слові індик – звук І. І також співається, і це голосний звук. Наступний намальований в нас олівець. Починається теж на голосний звук О. Ротик відкритий. Далі миша. Миша починається на звук М. М – це який? Приголосний. У нас губки закриті, коли ми вимовляємо цей звук, і він не співається. Тому він приголосний. Наступний огірок. Починається на звук О, і це голосний. І останнє зображення на цій картинці – це удав. Удав. Починається на звук У, і це голосний, бо він співається, ротик відкритий. Зараз ми з вами відгадаємо загадку. Стоїть півень на току у червоному ковпаку. Що це? Це мак. Квітка така, мак. Давайте з вами розберемо слово мак. Перший звук, який ми чуємо? Правильно, М. М – це приголосний. Якщо ви бачите, він позначений синім кольором. Завжди приголосні звуки позначаються синім кольором, а голосні – червоним. М яка? Тверда, правильно, тверда. Тому ми її позначимо у схемі слова однією рисочкою. Наступний який звук? Звук А. А – це голосний. А співається. І ми позначимо у схемі слова звук А кружечком. Наступний звук який і останній – мак. Останній звук в слові мак – звук К. К також приголосний, як бачите, на картинці він синього кольору, як всі приголосні тверді звуки позначаються. К твердий приголосний і позначається однією рисочкою.
Наступна картинка, і ми бачимо на ній два зображення. На першій картинці у нас зображен що? Дим. У слові дим перший який звук? Д. І він приголосний. Ви бачите по схемі, що він твердий, одна рисочка. Наступний який? Голосний И. Бачите, він теж червоним кольором, як я вам казала. Синім позначаються приголосні, червоним голосні. И – це голосна, і там ми позначаємо її кружечком. І останній звук в слові дим – це М. І він теж твердий, приголосний, одна рисочка. Що ж відбувається під наступним зображенням? Подивіться, там змінилася тільки одна голосна посередині, там И, а там І. Отже, перший звук у слові дім, звук Д, він м'який. В слові дим це Д, він твердий, а в слові дім Д, він м'який. Чому він м'який? Тому що І, звук І, пом'якшує попередню приголосну, тому не Д, а Ді. Дім. Наступна в слові дім голосна І, яка і пом'якшила Д. І останній звук у слові дім, який? М. М – це твердий приголосний. І ви бачите в схемі, що він позначений однією рисочкою, тому що він твердий.
На цьому наше заняття закінчується. Будь ласка, напишіть самостійно схеми слова «дим» і «дім» у зошитах і проаналізуйте, чим відрізняються ці два слова і чим відрізняються схеми цих слів. Всім гарного дня, всім мирного неба!